Я, Кривенко Катерина Миколаївна, учениця восьмого класу Пирятинського ліцею номер шість. До вашої уваги пропонується захист дослідницької роботи на тему «Симетрія навколо нас». Актуальність дослідження. Термін «симетрія» в різні історичні епохи використовувався для позначення різних понять. Початкове поняття про геометричну симетрію виникло в стародавній Греції. В загальному розумінні симетрія відображає певний порядок, рівновагу, стійкість, пропорційність та відповідність між частинами цілого в об'єктивній реальності. Протилежність цьому є поняття асиметрії, яке показує порушення цього порядку, рівноваги, стійкості та пропорційності між окремими частинами цілого, пов'язане зі зміною, розвитком і організаційними змінами. У всіх аспектах творчості людини спостерігається приваблення до симетрії. Чим більш вдосконалений порядок, тим спокійніше та впевненіше почувається людина. Представлене дослідження присвячене аналізу симетрії навколо нас. Мета дослідження полягає в аналізі симетрії навколо нас, об'єкт дослідження – симетрія, предмет дослідження – сукупність необхідних умов, що забезпечують кращий підхід до аналізу поширення симетрії в оточуючому світі. Завдання дослідницької роботи – дослідити виникнення вчення про симетрію, філософії та науці, назвати найбільш відомих науковців в даній проблематиці, проаналізувати симетрію в розрізі поняття простір-час, перелічити принципи симетрії та їх зв'язок з законами збереження у фізиці, встановити поширення симетрії в природі та виявити ознаки симетрії у літературі, виокремити типи симетрії в сучасних фізиці та хімії та систематизувати наявність симетрії в мистецтві та архітектурі. Симетрія – це концепція, яка використовується в різних науках, включаючи фізику, математику та інші галузі. У фізиці, зокрема, симетрія відіграє важливу роль в розумінні основних принципів Всесвіту. Відтак, простір і час не існують окремо від матеріальних об'єктів або процесів, що відбуваються з ними. Симетрія простору полягає у повній еквівалентності всіх просторових точок між собою, а суть симетрії часу полягає в його однорідності, у відсутності виділених точок на осі часу, їх еквівалентності. Просторові часові принципи симетрії. Зсув системи відліку не змінює фізичних законів, тобто усі точки простору рівноправні, це означає однорідність простору. Зсув у часі не змінює фізичних законів, тобто усі моменти часу об'єктивно рівноправні. Поворот системи відліку просторових координат залишає фізичні закони незмінними, тобто усі властивості простору однакові за усіма напрямами. Дзеркальна симетрія природи – відображення простору у дзеркалі, не змінює фізичних законів та іншого. Мене дуже зацікавила тема симетрії і захотілося самостійно знайти приклади у симетрії в живій та неживій природі. Для цього я розглянула багато різних прикладів симетрії в природі, різних науках, архітектурі, мистецтві та літературі. У будь-якій рослині можна знайти якусь частинку симетрії. Наприклад, подивимось на кленовий лист. Він симетричний. Якщо перегнути його по середній вертикальній стеблинці прожилці, то частини цього листочка будуть збігатися одна з одною.
У світі тварин також присутня симетрія. Ось над галявиною пурхає метелик. Він сідає на, на квітку, складає крила, і ми бачимо, що форма одного крила в точності повторює форму іншого. Птахи так чудово літають, тому що вони мають симетрію. Якщо подумки поділити тулуб тварини вздовж її тіла, то обидві половини виявляться однаковими, тобто симетричними. Симетрія присутня і в нашій мові, і в літературі. Якщо уважно придивитись до друкованих літер нашого алфавіту, то можна побачити, що деякі букви мають осьову симетрію. З букв, які мають горизонтальну вісь симетрії, можна скласти слова, які також матимуть горизонтальну симетрію. Наприклад, око, воно. Те ж саме можна зробити і з буквами, що мають вертикальну симетрію. Потоп, лом, дід. У літературі симетрію можемо знайти в словосполученнях або віршованому рядку, який однаково читається в обох напрямках – зліва направо та справа наліво. Наприклад, на слайді представлені речення, які мають однаковий зміст при прямому та зворотньому читанні, де помити мопед або я несу гусеня. Яскравим прикладом симетрії у фізиці є звичайна сніжинка. Вона – це маленький кристал, що замерз. Відомою у фізиці є й ферорідина, така магнітна рідина, яка може утворювати різні фігури, але тільки під дією магнітного поля. Симетрію ми також можемо знайти на атомному рівні при вивченні речовин, а у світі живої природи також в молекулі Д Н К. Прекрасні зразки симетрії демонструють твори мистецтва та архітектура. Симетрія об'єднує композицію, розташування головного елементу на осі підкреслює його значимість, підсилюючи підпорядкованість частин цілому. Кожна деталь в симетричній системі існує як двійник своїй обов'язковій парі, що розташована по інший бік осі, і завдяки цьому вона може розглядатися лише як частина цілого. Найбільш поширена в архітектурі є дзеркальна симетрія. Поширена в спорудах Стародавнього Єгипту, храмах античної Греції, амфітеатрах, термах, базиліках і тріумфальних арках римлян, палацах і церкв епохи готики та Відродження, як і численні споруди сучасної архітектури. Висновки дослідження ви бачите на слайді дванадцять. Отже, як бачимо, симетрія присутня у нашому житті буквально в усьому, але ми настільки до неї звикли, що не зауважуємо цього. Декому вона здається нудною, дехто любить її за спокій, який вона вносить у наше життя. Але якби ми до неї не ставились, вона є в нашому житті буквально в усьому, додаючи нам миру, спокою та душевної гармонії. Дякую за увагу.